В Миколаєві організували новорічну виставку ярмарок «Handmade АРТ-НІКО». Художниця Оксана створила новорічний декор та жіночі прикраси з таврійським розписом. Каже, частину грошей, зароблену на цьому ярмарку, планує віддати на Збройні сили України.
В мене є особлива робота, це ось ця, це я назвала її "Ніжність", тому що це символізує родину і надію на майбутнє.
Юлія робить прикраси з натурального каміння. Жінка говорить, різні види каменя можуть притягувати позитивні ресурси в новому році, а також оберігати від негараздів. Також в асортименті є й кондитерські вироби її мами.
До кожного свята ми робимо свою лінійку пряників, то зараз до Нового року ми робимо ось такі хатинки, ялинки, різноманітні фігурки.
Наталя виготовляє різноманітний декор від свічок до новорічних композицій.
Також ми робимо вироби зі смоли, з епоксидної смоли. Це і новорічні іграшки, ялинкові прикраси, брелочки всевозможні. Робимо також годинники «Мапа України», які е, е, ну, дуже часто представлені на благодійних аукціонах. Кошти від продажу цих годинників йдуть на потреби Зе Се У.
Організаторка Христина Катілова вперше об'єднала майстринь на виставці ще дві тисячі двадцять першого року. З того часу сформувалася певна команда, яка продовжує брати участь у її ініціативах, розповідає жінка. Сама ж Христина виготовляє ляльок та статуетки з пап'є-маше.
Папье-маше, сверху тонкий слой глины, а, текстильное тело, а лепные детали папье-маше.
Виставка триватиме з двадцять шостого по двадцять дев'яте грудня. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.